Друзі, всім привіт!
Доброго ранку. Приїхали ми сьогодні на нову для нас водойму, так якби ми вже закрили сезон по коропові, О, але вже прийшла осіння пора і хочемо половити щучки. Приїхали ми в таке мальовниче озеро цікаве, воно невеличке, біля Луцька знаходиться. Ну, будемо пробувати ловити. Цікаво, що в нас вийде. Невідомо на що тут ловити, ми будемо підбирати, як кажуть, ключик.
Да. Зарандуємо лодку і будемо випливати.
Ну що, друзі, перша рибка нам клюнула. Правда, невеличка така грам, певно, 600. От такий щупачок. Чесно, навіть <laughs> така приманка цікава, мокра мася. Я її давно купив, але щось ніколи неї не клювало. От таке о чудо. Ну.
Ну, ти ж тільки кинув пару забросів.
Да? Ну, буквально на п'ятому забросі клюнула ця щучка.
Ну, початок є.
Початок є. Ну, дуже приємно, добре, що від, відгукнулася рибка. Значить, якийсь кльов є. Сьогодні дивився риболовний календар кльов, пише самий лучший.
Так, в Андрія знову клювання. І є щуп... щупачок.
Сьогодні розловлюю ті приманки, які в житті не ловив. На купиту клюнула рибка, але глянь, тупо в шахту туди, ну як доганяла.
Ну.
Глянь, як файно. З другого забросила плюс-мінус. Чи з третього так само. Ну, ну.
А я скільки кидав те купи, то й нічого.
Ну, невеличка знову. Ну, але. Ну, але таки приємно. Що? Є рибка. А значить активність є, треба ловити. Да. Ну, Маленька, але чистенька, глянь.
Нарешті я розловився. Моя улюблена Аглія четверка.
Ну, глянь, з одної крапки друга рибинка. Глянь.
Ну.
І знов гарненько так.
Ну це така вже, не?
Ця вже, да, ця вже гарніша.
Кілюшечка.
Да.
А, я вже думав, що ж та Аглія не працює. Якраз така щука під неї. Дробна.
Ну, а ми якраз балакали, от прям розмір, типу тої щуки під цю оснасточку. Ну.
Ну, але нічого.
Глянь, то ми рибаки виходить, ні?
Ну, <laughs> три риби.
О. Там рибачок в березі є. Ну, до речі, рибаки є.
Не взяли з чим виймати, правда?
У мене є, зараз тобі дам.
А, ні.
Так, ну що, прийшов у нас час для перекусу.
Ну, рибку підловили.
Рибку підловили. Як кажуть, треба і нам поснідати.
Да.
Ну, дуже приємна водойма, і, в принципі, дуже гарні такі відчуття. Приємно, що рибка відгукується. Ну, і будемо лапати далі. Ну, перекусимо і далі будемо ловити. Зараз тут ще один рибачок приїде, той самий крепкий.
О, друзі, дивіться, якого звіра втяв. Тільки його поснідали.
Смачно.
Ну, ну пливе.
Глянь. Оп. Але глянь, яка маленька.
Капець.
Цьогорічна.
Я думав окунчик.
Ну, каже, лучше був би окунчик, але і так приємно.
Ну.
Ну, риба взагалі дуже активна.
Ой, клас.
Тут самий крепкий рибак нас чекає, з дідусем приїхав. Він також ту рибалку чекав, але зранку ж не можна було його взяти, бо дуже холодно. О, а тепер потеплішало нам. І вже в нас буде з- зміна в екіпажі.
Екіпажу. Ну, зараз так гарно, тепленько.
Глянь, чоботи є, куртка тепла. Що, будемо лапати рибку?
Клас.
Да.
Ну, показуй, яка риба.
Ну во?
Ого!
Ага. Як...
Тато, покажи, які ти зробив.
Я ті дві меншенькі, а дядько Артем трошки більшу взяв.
О.
Тато, я йду до тебе.
А. Каже, рибачок ловить рибку, так?
Да.
Що там подобається сину?
Да.
Ну, глянь, як гарненько тут, правда? Так, дістав. І бери, закидай далі. О. І все, і знов. Ну, покажи, що то ми налапали сьогодні.
Ось таких.
Щупаків, да?
Да.
Ай, красиві.
Тато, можна я цю щучку потримаю?
Ну, потримай. Бери, яку хочеш, потримай.
Тато, відчепи її.
Ні-ні-ні, туди нехай вона буде на кукані.
Ну, ось така щучка.
Ага, красивенькі, так?
От
Не, позачіплювалися трошки.
це мій тато зловив, це мій тато зловив, а це дядько що більше зловив.
Ну, ця така вже величезна, правда?
Да.
А, гарнесенька.
Ех, Ой, яка щучка.
Ну, люкс?
Да.
О, щупачки, так? Глянь, які красивенькі. А, люкс, так?
Таких два.
Да.
Гарненьких. Ти, тобі сподобалось?
Да.
Все, добренько тоді.
Давай, кидай. Все, па-па.